Шугають у вашій голові, ніби пальці злодія, які облапують тканину.
Flaws in It's all slippery in there.
Усе якесь таке слизьке, що ти приховуєш.
What are you hiding?
An image of the
З ваших спогадів до неї досягає образ міскожера.
out memories.
Help!
Пекло.
We need to fish that thing out before it eats any important parts of your brain.
Нам треба виловити цю штуку до того, як вона зжере важливу частину твого мозку.
Don't you worry.
Не хвилюйся, у мене все є, щоб підрихтувати тебе, але може бути трохи неприємно.
I've got everything I need to fix you. Might get a bit messy, though. You won't regret this. Being a true soul, you know the Absolute don't like to touch nothing unclean.
Як сущій душі, тобі має бути відомо, що абсолют не терпить бруду.
So drink this.
Тож випий це, воно тебе очистить.
It'll purify ya.